Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Правоохоронці Тернопільщини затримали чоловіка, який підірвав гранату на Кременеччині. Наслідки ймовірного вибуху вранці 16 січня виявив староста села, коли прийшов на роботу. При попередньому огляді території експерти встановили, що вхідні двері до адмінприміщення Білокриницької селищної ради пошкодив вибух гранати Ф1. Це підтвердили зібрані залишки уламків. Сьогодні підозрюваного у цій справі затримали. Подробиці у моїх колег-правоохоронців.
Оперативники карного розшуку Тернопільщини затримали чоловіка, який підірвав гранату на Кременеччині. Наслідки ймовірного вибуху вранці 16 січня виявив староста села, коли прийшов на роботу. На місці пригоди працювали оперативники карного розшуку, слідчі, криміналісти та вибухотехніки.
При попередньому огляді території експерти встановили, що вхідні двері до адміністративного приміщення Білокриницької селищної ради пошкодив вибух гранати Ф1. Це підтвердили зібрані залишки уламків.
Даний факт слідчі внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 2 статті 194 та статті 263 Кримінального кодексу України.
Проведеними розшуковими заходами оперативники карного розшуку спільно з працівниками кримінального аналізу слідчих Кременецького відділу поліції встановили особу підозрюваного. Це житель села Білокриниця Кременецького району 1997 року народження.
Поліцейські встановили його місце перебування і за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корт» чоловіка затримали згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу. Чому саме він так вчинив, не каже. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Триває слідство.
Пам'ять про захисників не згасне, допоки вона у наших серцях. У Тернополі посмертно нагородили героїв, які захищали незалежність та кордони української землі. Державні нагороди вручили рідним військовослужбовців з Тернопільщини.
Я йду захищати Україну. Цю фразу Тетяна Галій почула від свого сина Валерія Дорухова. Сьогодні жінці не просто згадувати про нього та ті події, які трапилися у їхньому житті, адже через війну її Валерію назавжди залишиться 31. Хлопець загинув під час штурму позицій ворога біля села Павлівка Донецької області у квітні 2023 року.
Це єдина дитина в мене. У мене більше нікого немає. Але він сказав, що це його обов'язок. Він з дитинства був патріотом. Він завжди стояв, коли гімн грає, положивши руку на серце. Він був зі своїм колегою, другом, і вони двоє пішли воювати.
В перші дні Великої війни ряди добровольців також поповнив батько Анастасії Прокоп'юк. Сергій, так звали чоловіка, сміливо боровся, однак загинув під час виконання бойового завдання у вересні минулого року.
Мій тато – це людина, яка завжди мені давала різні поради, до якої я могла звернутися про допомогу.
Навіть обговорити різні теми, з ким я не хотіла про це говорити.
Героїв Тернопільщини, які мужньо захищали кордони України та через війну полягли в боях, цього дня відзначили державними нагородами. Зі сльозами на очах та сумом ці відзнаки отримували рідні захисників.
Ми зробимо все для того, щоб після нашої перемоги, ось, зокрема, і цей архів, і бібліотеки, і школи, де вчилися ваші чоловіки, батьки і діти, знали імена своїх сусідів, односельців, які віддали своє життя за те, щоб ця перемога, яку ми будемо святкувати,
Пам'ять про героїв не згасне, допоки вона житиме в наших серцях. Вічна слава захисникам!
Батьки загиблих захисників, які є ВПО, зможуть отримати послуги з безоплатного зубопротезування. 17 січня на засіданні виконавчого комітету внесли зміни до рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження порядку безоплатного зубопротезування пільгових категорій громадян Тернопільської міської територіальної громади. Зокрема, розширили перелік пільгових категорій, які можуть отримати послуги з безоплатного зубопротезування, а саме батьки загиблих, померлих захисників і захисниць України, які є ВПО. Окрім того, безкоштовно послуги зубопротезування надають у Тернополі учасникам бойових дій, учасникам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни, ветеранам праці, ветеранам ОУН-УПА тощо. Послуга надається у КНП «Тернопільська стоматологічна поліклініка», що на вулиці генерала Шухевича, 10. Влада Тернополя створила Раду підтримки ВПО. Виконавчий комітет міської ради Тернополя затвердив положення про Раду підтримки внутрішньо переміщених, де головними напрямками діяльності є забезпечення та захист прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб, розвиток ефективних механізмів їх адаптації та інтеграції. Основним завданням Ради є сприяння в реалізації громадянських і політичних прав внутрішньо переміщених осіб, зокрема сприяння забезпеченню і захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб з питань соціального захисту, забезпечення житлом та зайнятості, психосоціальної, медичної та правової допомоги тощо. Склад ради затверджується розпорядженням міського голови. До складу ради входять представники виконавчих органів міської ради, центру зайнятості, громадських об'єднань, які проводять діяльність у сфері забезпечення та захисту прав ВПО та внутрішньо переміщені особи, які фактично проживають на території громади.
В Тернополі зареєстровано станом на даний час понад 27,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це ті, хто стоять у нас на обліку управління соціальної політики. Звісно, що ці люди мають якісь свої особливі потреби, проблеми, дуже, дуже часто, може, навіть відмінні від тих, які мають звичайні мешканці нашого міста, які тут живуть постійно. Звісно, ми б хотіли, щоб ці люди максимально соціалізувалися в нашому місті, знайшли тут роботу, щоб їхні діти навчалися в школах, садочках, як це зараз відбувається, так, і щоб вони мали можливість якомога швидше, оперативніше вирішити ті проблеми, які в них виникають.
В Україні стартувала реєстрація учителів для сертифікації. Це зовнішнє оцінювання професійної компетенції педагогічного працівника, яке відбувається шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи вчителя. Чимало педагогів з Тернопільщини не лише долучилися, а й успішно завершили всі етапи професійної перевірки. Своїм досвідом з нами поділилася Ірина Галущак та Світлана Гудима. Їхні історії у нашому сюжеті.
Як це перевіряти свої педагогічні знання та відчути себе в ролі школярки, добре знає Ірина Галущак, вчителька початкових класів Тернопільської школи номер 14. Педагогиня вже двічі проходила сертифікацію для освітян.
Від сертифікації у мене залишилися тільки приємні враження. Чому подавалася? Тому що я хочу стати частинкою прогресивної освітянської спільноти, і мені це вдалося вже вдруге.
Сертифікацію вчителів початкових класів в Україні запровадили ще у 2019 році. Минулоріч до неї долучили також учителів української мови і літератури та математики. Світлана Гудима – одна з учасників пілотного проєкту. Учителька математики готувалася декілька місяців, аби виконати всі поставлені перед нею завдання, які, за її словами, не такі вже і прості.
Це не те ж саме, що здають вчителі української мови, яким потрібно тест АБВ і відповіли. В математиці це зовсім працює по-іншому і досить часто на одне завдання не вистачає 2 хвилин, там досить більше часу потрібно, щоб виконати, тобто записи робити, правильні обрахунки.
Під час сертифікації педагоги проходять незалежне оцінювання. Процедура схожа на ЗНО та НМТ, які здають випускники. Другий етап – самооцінювання. Його проводять за спеціально розробленою анкетою від Державної служби якості освіти України. А третій – презентація практичного досвіду експертам під час відкритого уроку.
У мене дивилися мої уроки вчителі Київської області, незнайомі мені, чужі люди. І перші уроки, коли була пряма трансляція, я не бачила, хто мене дивиться. Настільки ще була інтрига того моменту. Я не знаю, хто, я не знаю, що і як вони сприймуть саме те, як я це роблю.
Успішне завершення сертифікації дає можливість вчителю пройти позачергову атестацію на підвищення кваліфікації або присвоєння педагогічного звання і отримувати 20% заохочення Надбавки до заробітної плати, до посадового окладу, ставки педагогічних годин.
Світлана Годима у списку тих, хто успішно пройшов сертифікацію. Зі 125 балів у неї 120,5. Своїм результатом, розповідає, задоволена.
Я вважаю, що ми мусимо постійно черпати інформацію про способи, методи, нові технології якісь, тому що світ не стоїть на місці, ми мусимо постійно розвиватися, діти не стоять на місці, діти надзвичайно активно теж в технологіях.
Цьогоріч реєстрація для участі в сертифікації педагогічних працівників в Україні стартувала з 15 січня.
Системі насправді популярна ця процедура, це не саме таке важне.
У перші дні вже чимало педагогів Тернопільщини виявили бажання долучитися, каже Наталя Муравська.
Важливо пройти тестування, важливий професійний стандарт, треба вивчити більше як 70% на сьогодні, на ранок, місць вчителів початкових класів і вчителів історії зайнято. Також по 25% вчителів математики і вчителів української мови і літератури.
Реєстрація на сертифікацію педагогічних працівників 2024 триватиме до 30 січня, але її в будь-який момент можуть припинити достроково, якщо до кінцевого періоду реєстрації сформують необхідну кількість заявок.
Розвиватись у будь-якій сфері – це важливо, тому працівники TV4 відвідують різноманітні курси та вебінари. Дбайте і ви про свої знання, бо вони у будь-якій ситуації залишаться разом із вами. Спокійного вам вечора!